Я не ти. Моя мама мені дзвонила. Так? Так. А я не знаю. Почекайте, почекайте, давайте я заберемо.
Алло, доброго дня. Тут нещодавно на площі Митній продали неповнолітній сигарети. Я чекаю в Винниченка 6, і мене цікавить питання, скільки мені вас чекати? Алло, добрий день. Я нещодавно викликав поліцію на вулицю Винниченка 6. Тут неповнолітній дитині продали сигарети. Вже 20 хвилин чекаю, 25. Бо вже скоро півгодини буде. Давайте, пришвидшуйтесь.
На рахунок сигарет?
Так. Неповнолітній дитині нещодавно продали сигарети.
Вам продали сигарети?
Так.
Вам є 16 років. Я зрозумів. А де вам продали?
Я не знаю.
Громадська організація. Я зрозумів, що ви не... Тарас, а як ваша назва?
Є громадська організація «Твереза Україна», Твереза громадян, Твереза Галичина.
Я зрозумів. Ви працюєте як з алкоголем, так і з сигаретами.
В даному кіоску.
А ви фіксували це?
Так.
У вас є цей докази, так?
Давайте, можливо, чекаємо слідчу оперативну групу. Якщо є у вас
Хто кому продав?
Доказ.
Ви так хотіли курити?
Нам хотіли перевірити, наскільки продають алкоголь, сигарети.
Більше подивіться на неї, вона виглядає на років 20.
Вам треба перевірити.
Гратися, буде все знято на камери, бачите?
Дійсно, я ж хочу, але я не пам'ятаю, що цій дівчинці продавали.
Ми зараз вам
Та ні, та зараз ми до справи прикріпимо.
Так.
А я хочу також подивитися, чи дівчинці дійсно є 19. Вона не виглядає, що їй є 16 років чи скільки.
Дивіться, Тобто їй навіть нема 17.
15 років ще
Вона, напевно, 17.
Але ж її паспорт, це ж вона.
Так. Але мені ж не видно, вона ж мені, а чого вона мені не показує паспорт?
Тому що ви не питали, вона вирішила перевірити.
Тому що я колись Сумніваюся, то я питаюся.
У вас ліцензія є на продаж?
Звичайно, що ні.
Можете показати?
Я без власника нічого не буду показувати.
Як вас звати?
А на прохання поліції.
Я нічого не Не буду з власником будете розмовляти.
Ну давайте викликайте власника.
Добре, я передзвоню.
Дзвоніть вже.
Цей алкорейд проводять активісти громадських організацій Рух Тверезих Галичан, громадська організація Твереза Галичина та Всеукраїнський громадський рух Твереза Україна. Поліцію ми чекали приблизно хвилин 25, так, щоб не обманювати.